Показники. В маркер активності депутатів входить 4 показники, в маркер законотворчої діяльності входить 6 показників. Хочу відразу наголосити, що потім, коли ми розрахували цей індекс, і коли зараз я буду вам його представляти, ви маєте розуміти, що це є відносний індекс. Чому відносний? Ми не можемо побудувати абсолютного індексу, оскільки ми не знаємо максимальних меж деяких показників. Дивіться, наприклад, якщо ми розглядаємо кількість запропонованих законопроєктів, немає ж встановлено якоїсь максимальної межі, яка буде умовно 100% або 10 балами, як ми використовуємо. Тому ми пішли таким чином. В нашій вибірці з 13 депутатів по кожному показнику кожного маркера ми взяли депутата, який в тому чи іншому показнику отримує найбільше, і представили його як 10 балів. Потім на підставі формули, от формулу ви бачите, ми помножили результати інших депутатів за цією формулою, яка з лівої сторони представлена, і отримали бали інших депутатів. Тобто, дивіться, якщо за кількістю поданих законопроєктів Шкіль там має, наприклад, 50 законопроєктів, він має 10 балів. Якщо Стецьків має, наприклад, умовно, я вже не буду говорити точно, якщо він має, наприклад, 20 законопроєктів, то ми множимо, ми на підставі множення розраховуємо бал Стецьківа. Внаслідок сумування отримання всіх балів за всіма показниками, ми через процедуру середнього арифметичного вийшли на оцінку кожного показника. А потім тих три маркери, які ми використали, ми ще раз через середнє арифметичне вивели до показника депутатської ефективності. Що ми отримали? Отримали ми таку ситуацію, що найбільш ефективним депутатом Верховної Ради України, який репрезентує Львівщину, є Шкіль. Він отримав 8 балів. Доволі ефективними депутатами, які подолали межу в 6 балів, є такі депутати, як Давимука, Кендзьор, Косів, а також Парубій. То це є вибірка більше 6 балів. Серед депутатів, які не отримали 4 балів і характеризуються найменшою ефективністю депутатської діяльності, було виокремлено таких депутатів, як Стецьків, Ковзель та Гринів.